Друзі, всім привіт! Всіх вітаю на каналі Поціновувачів коней. Хто любить, хто хоче мати. Повернули до легенди Обамчика. Хочу вам, дивіться, вуса є. Все гуд. Такий Обама нині виглядає, дуже файний. Він, в нього друге життя, друга дихалка. Тут це експерт по тих дівчатах, які не можуть набратися жеребців, то це експерт по них. Він робив всім і все. Білий! Сонце забабіло. Б'є! Жеребець дуже має розум добрий, не є якийсь дурний. Був він в мене трохи на адаптації один час, то дуже він мені се удавав, що парувати легко, що пасти тако, що нема біди коло жеребця. Б'є! Б'є бамчику! Б'є! Тобі кобелу тобі кусти, тебе зараз має шустро йшов. Б'є, бле! Всі! Друзі, а ну напишіть в коментарях, як думаєте, скільки цьому нашому пенсіонеру років. Бо він ще на пенсію не вийшов. Він ще працює над потомством. Це е, одних з кращих плідників Коломийщини тут. Діда з рахунків списувати не можна. Що гарне потомство дає, просто треба дідові гарних кобилів. Будуть моцні кобили, то і потомство відповідне. Але від таких простих гуцулок, скільки лошат і які лошата, то не передати. А тепер навіть є, я знімав буде відео, жеребчик по Обамі двохрічний. У нас у Вашківцях там, то солідний. І кобила така невелика, файна, груба. Взагалі красота. І що хотіти?
Що з такого максимум витягувати. Є, Обама! І знаєте, що до вподоби цього жеребця? Ну, зверніть увагу, дивіться. Все, в одному місці, одна, дивіться. О. Все. А не по полю порозсирати того, що не туди, та й не сюди. Потім не хочуть пасти. Бій! Бій, красеню! Бій! Бій, мене! Так, сонечко забиває. Ой. Рухайся ще трохи. Спати. Є, мамчику. Ми повернули. Дядя Васі ще нема. Жінка дозволила познімати. Є, малий! Рухайся, мов! Давай! А сонце забивай, ой, забивай сонце. Є, І що я хочу сказати ще на рахунок Обами. Усі коні, які є, скільки я знаю, то дуже легкі на навчання. Дуже легкі на навчання. На люту хвачуть. Навіть хлопці кажуть, що два-три рази запрягаєш, все, він вже йде старий кінь. А це, що розказують, що, що ти я перший раз запряг, як старий кінь, це все анекдот. Да, може йти непогано, більш-менш, ну не як старий кінь. Або каже, та я купив, а йде як старий кінь. А це запряг. А... Так, фото хочу зробити на пам'ять. Запряг, а воно вже дзумбела, бере у рот так людсько, не язиком тим не картаве. Шлю вбираєш, воно нічого, стартувати вміє. Колись хтось упрягав, зноровив, та й під тишок продають. Є всякі випадки. Ай, бамчик. Б'є мене! Б'є! А як він кобилки чує, як він туди. Гатет. Собі пасе на привізі коло хати. І хоч би що. Так що жеребець виїзний, куди треба, привезуть, спарують. Дивіться, хочу показати його, дивіться, він груди має. О. Ноги чисті в нього.
Пшш. Пшш. А колись було тут черваків тьма. Особисто я це мив, стриг. Друзі, то було страшно. Таке не передати. А тепер все чистенький, як то кажуть, нашліфований копійка нова. Повага дяді Васю за те, що він гарно дозирає дідика цього. От просто цікаво, якщо би пустити е, таку сарденку до нього, який продукт мав би получитися? Це просто тяжко собі намалювати в своїй уяві. Бельгійка Ешмі одного мала жеребчика минулого року. Він загинув, а цього року теж мала лоша, але щось обірвалося всередині. Коротше, лоша в утробі. Загинуло, і кобила пішла разом за лошам. Такі є летальні випадки. Жаль, але що зробиш? Коли забрали на бойню, то всередині вже було все чорне. Шкода, але факт. Най Бог милує всіх від усього. Треба просити за своїх, ну і за чужих не забувати. А не гнобити всіх. Казати, що має найкраще, а у тебе не таке. Всіх файне. Навіть ті гуцули. Кого газди є, то теж вони файні. Бі! Біблі! Обама! Так що, друзі, будемо завершувати зйомочку. Поки накидайте цьому обамчикові лайчиків, я вас дуже прошу. А ну давайте хоча б за дві тисячі лайків Обама отримав. Якщо вам не тяжко, хто подивиться відео, поставити цьому пенсіонерові легенді, легенді, не смію, не кажу, не смію, <clears throat> не боюся сказати, бо це дійсно легенда. Він де був, потомства дуже багато полишав і, і ще працює над потомством. Всім здоров'я, всім добра.